За два кілометри від лінії фронту в них над головами цілими днями літають снаряди. Щодня лунають вибухи. Та вони залишаються в рідному селі. чотирнадцять жителів Золотої Ниви, що на Донеччині, виживають лише завдяки волонтерам та поліцейським, які навідуються до людей із гуманітарним вантажем.
Волонтери спільно з поліцейськими екіпажу «Білий Янгол» вантажать гуманітарну допомогу до автомобіля. Тут усе найнеобхідніше – ліки, харчі та засоби гігієни.
Продуктові набори, набори особистої гігієни, вітаміни, ліки для населення. На постійні артобстріли, міномет працює, не втихає, реактивна артилерія.
Вони прямують до Золотої Ниви, що на Донеччині. Село розташоване між Великою Новосілкою та Вугледаром. Фактично в зоні бойових дій. Довкола постійні вибухи, гуркіт снарядів, пожежі й випалені ворогом поля.
Така картина загалом спостерігається у всіх селах навколо Великої Новосілки та біля дороги, якою ми прямуємо на Золоту Ниву.
Останнім часом російські окупанти завдають по селу ще й авіаударів.
Там у нас крутиться на Новоселовку по сайтану. Одну раніше пустив, клуб дима здоровий такий, а другий туди ближче до Новоселовки.
На волонтерів та полісменів тут чекають з нетерпінням. Місцеві зустрічають їх зі сльозами на очах. Допомогу кожному везуть буквально у двір. В селі нині мешкає чотирнадцятеро людей. До війни тут було понад три сотні жителів. Півтора роки люди живуть тут без світла й води. Більшість помешкань у Золотій Ниві зруйновані. Новою домівкою для селян стали холодні підвали.
Давайте хотя бы на зиму уедете. Ну, как выживать тут? Я не знаю как. Прилетит, не прилетит, выживем. А если останетесь одна? А если вас не станет, муж останется один?
Все, все нормально.
Ну, тут, ну, нет смысла.
Солдаты же выживают, и мы выживем.
Кожного разу полісмени вмовляють людей евакуюватися та щоразу чують відмови. Місцеві кажуть, чекатимуть української перемоги тут, в рідних, хоч і напівзруйнованих домівках. Юлія Корчевська, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.